І Ти сказав, що житиме людина не тільки хлібом, але і всяким словом, що виходить з уст Твоїх, і ми пізнали Твоє життя, Господи. Через те, що Ти через Слово Своє дав бути всьому, Господи, що Ти Словом Своїм збудував і нас покликав до себе, що Ти Словом Своїм ведеш нас по цьому життю, насичаєш нас силою Твоєю, снабжаєш нас всім необхідним, Господи, о, як любе Твоє Слово. Благослови нас, Боже, завжди бути вірними всім настановам Твоїм, що Ти передав нам у ньому, щоб ми завжди бережно ставились до кожної волі Твоєї і, маючи страх перед Тобою, виконували все, що записане в цьому. Щоб, Боже, ми виконували своє призначення, люди мали спасіння, а Ти в усьому прославлявся, істинний Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Отче Небесний, дякуючи Тобі, ми дожили до цього моменту. Дякуючи Тобі і Твоїй милості, Господь, ми бачимо світло нового дня. Дякуючи Тобі, Господь, Ти благословив нас врожаєм фізичним, Господи. Ми вдячні Тобі за ті дари, які Ти даруєш нам, Господь. Багато людей нарікали на Тебе і щороку нарікають, то дощу нема, то багато дощу, то буде врожай, то не буде, але Ти щороку, Господь. І цей рік не є виключенням. Цей рік є ще більш благословенним Тобою, Господь. Ти дарував нам врожай наперекір всім прогнозам людей. Бо Ти великий Бог, на якого покладаємо надію, славимо Твоє і величаємо Твоє ім'я, Бога вічного Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Батько Небесний, вибач нас за те, що не завжди ми дякуємо Тобі за воду. Ми живемо в місцевості, де рідко звертаємо увагу на важливість води. Господи, є місцевості, де розуміють значення дощів, води для того, щоб утоляти спрагу. Але, на жаль, ми роками жили і забували бути вдячні Тобі за воду, яку Ти даруєш нам. Але наступають моменти, коли дійсно люди відчувають цю потребу, коли в криницях висихає вода, коли під час війни люди зрозуміли, що вода має величне значення для життя людей. Господи, коли ми розуміємо, що відсутність дощів також впливає на врожай, який ми маємо. Ми дякуємо Тобі, Господи, за фізичну воду, за дощі, за воду для нашого харчування, Господи, за воду технічну, все, що Ти посилаєш нам, Господи, щоб ми могли жити.
І щоб ми мали добробут, Господи, в нашому житті. Подяка Тобі за це. Ми дякуємо Тобі також і за духовну воду, воду, яку Ти колись сказав, що хто буде пити, Господи, той не буде спрагнути повік. Допоможи, щоб, Господи, дійсно ця вода живого Слова Божого проникала в наші серця, змінювала наше життя, і щоб далі від нас вона могла текти до інших людей, приносячи славу імені Твоєму і поширюючи царство Твоє. Подяка Тобі за воду, нашому Господу Богу ми дякуємо. Амінь.
Амінь.